Як ти любиш свій біль, як плекаєш його, як пильнуєш, аби він, бува, не поменшав. Підкидаєш в його ненаситний вогонь, все, що палко горить, а любов то найперше. Все під ноги йому, на жертовник, під ніж. Він твій кревний, твій Бог і путівець незримий. Більше болю, о як ним карбується вірш, більше болю, о як заіскрилися рими. Біль планета, біль пам'ять, єдина мета, біла вічність снігів, біла мітка розлуки, біла болем зима замітає літа, обкрадаючи барви, стинаючи звуки. Хвора болем душа обирає хрести, больового порогу зашкалюють межі. Ти так любиш свій біль, що він мусить рости, пожирати, палити, живитись з пожежі.